До завершення навчального року залишилося декілька тижнів. Діти з нетерпінням очікують на літні канікули, адже це не тільки відпочинок від школи, а й час для оздоровлення. У Покровську вже розпочато прийом заяв на оздоровлення дітей, які отримають пільги. Загалом дев'ятнадцять категорій.
Це діти, які мають інвалідність, діти, які мають одного з батьків першої або другої групи, діти внутрішньо переміщених осіб, сироти з прийомних сімей, діти, які стоять на диспансерному обліку, а також інші категорії.
У той же час взяти участь у програмі з оздоровлення можуть і діти, які проживають у сім'ях та не отримують ніяких пільг. Щоправда, батькам доведеться покрити частину вартості путівки.
Управління соціального захисту буде виділяти один прожитковий мінімум з місцевого бюджету і обласного. Це буде шість тисяч триста дев'яносто дві гривні. А решту повинні бути, будуть сплатити батьки, профспілки або інші благодійні організації. Для цього необхідно управління соцзахисту принести документ, який підтверджує цю сплату.
Місце, де буде оздоровлюватися дитина, обиратимуть самі батьки, зазначили в управлінні соціального захисту населення.
Для того, щоб обрати табір, в якому будуть відпочивати ваші діти, необхідно уточнювати у керівництва табору, є ли ліцензія і сертифікат. Тобто ми будемо направляти дітей тільки в такі комфортні місця, де гарне харчування, відпочинок.
Батьки, які хочуть скористатися цією можливістю та відправити дитину на відпочинок, мають до управління соціального захисту надати наступні документи.
Це повинна бути заява, копія паспорта і коду одного з батьків, свідоцтво про народження дитини. Якщо дитині виповнилось чотирнадцять років, необхідно додати паспорт, а також документ, який підтверджує пільгову категорію. Також необхідно додати довідку з освіти про навчання вашої дитини.
Загалом цього року на оздоровлення дітей Покровської громади з обласного бюджету у вигляді субвенції було виділено два мільйона триста тисяч гривень. Така ж сума виділяється із бюджету Покровської громади.